Добрий ранок, гарний ранок на сьогодні, на життя, щоб надії не втрачати, доля поруч щоб була, сили, витримки, здоров'я, щоб у радість кожен день. Нема часу нудьгувати. Вірю краще з новим днем. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, наша Україна. І живуть тут люди добрі, працьовиті і, скажу по правді, ще й талановиті, тому що українці дуже багато працюють. З давніх давен українці займалися різними ремеслами. Малята, а що таке ремесла? Хто з вас знає? Це дрібне виготовлення різних виробів. В Україні існували і існують такі ремесла, як гончарство, це виготовлення виробів з глини, килимарство, це виготовлення різних килимів, лозоплетіння, коли виготовляли предмети з лози, ткацтво, лялькарство, виготовляли лялячок, вишивання і ще багато різних ремесел. Малята, ми зараз з вами знаходимося у нашому музеї народної творчості, який називається «Талановита Україна». Послухайте уважно загадку і відгадайте, про яке ремесло ми зараз з вами поведемо розмову. Слухайте уважно. Про які ремесла ми знаємо. Глина в нього ожива, творить з нею він дива. В кого посад ніби жар? Ну, звичайно, це гончар. Так, малята, наша розмова зараз піде про гончарство. Серед розмаїття України особливе місце належить гончарству. Гончарство – одне з найдавніших занять людини. Чи чули ви про селище Опішня в Полтавській області нашої України? Це селище саме славиться гончарство. В ньому знаходиться Національний музей гончарства. Люди здавна шанували майстрів-гончарів, адже вони виготовляли багато різних виробів, необхідних людям для щоденного вжитку. Раніше в кожному селі був свій гончар. Гончар знаходив глину у землі і залишав її на дворі, щоб вона вилежалася. Її мочили дощі, Морозили морози, її зігрівало сонечко, обдували вітри, а навесні з глини вибирали камінці та невеличкі палички, потім її просіювали. Після того, як ви замісювали цю глину і робили виріб. А після того, як виріб висохне, його ще й розмальовували. І ось, малята, коли виріб висихав, його розмальовували. Ось давайте з вами розглянемо. Люди на, на посуді зображували різні уявлення про світ, та уявлення були тісно пов'язані всі переважно з землеробством. Хвилясті лінії, бачите, ось такі хвилясті лінії, це знак води, а прямі лінії – це зображення землі. Крапочки або косі – це дощ. Спіральні лінії – це хід сонця на небі. Характерною особливістю розмальовки посуд був квітковий орнамент. Ось подивіться, ось він. Зображували жовті соняхи, квітучі мальви та важкі грони винограду. Найбільш поширеними були серед глиняного посуду були горщики. Їх виготовляли різної величини. Найбільші були такі, вони вміщували аж чотири відра води. Їх застосовували на великі свята. Рідкі страви для родини готували в менших горщиках, які називалися борщівники. А каші ще в менших варили. Їх називали кашниками. А в маленьких горщиках, горщатах, готували страви для дітей, зберігали масло, сметану. Дуже горщики використовували, які називались макітри. Вони готували опару, замішували тісто, складали вареники та інші продукти харчування. Малята, а молочні продукти зберігали переважно у глечиках, воду носили у глиняних баклагах. Коли гончарі їздили продавати свій посуд, то брали із звичайним посудом багато дрібного, ним ущільнювали на возі великий посуд, щоб він не торохкотів і не бився. Такий посуд, монетки, гончар давав на здачу при обміні товаром. Такі монетки, дитячі Посуд були водночас і дарунком дітям з базару. Малята, а зараз давайте уважно переглянемо, які ж гончарні вироби є в нашому музеї, і пригадаємо, для чого вони використовувалися в старину. Ви можете звернути увагу, що ми з вами ж у музеї, а в музеї завжди зберігаються речі, які були у використанні дуже багато років тому. Тому у них вигляд зараз не такий, як у наших сучасних речей. Тож, малята, давайте поглянемо. Перед нами миски. Дивіться, тут є миски для перших блюд та для других. Одні глибокі, а інші мілкі. Вони розмальовані, бачите, і смужечками, і крапочками, і хвилястими лініями. Так, як ми з вами і розмовляли. А давайте далі перейдемо і подивимося. Подивіться, ось коричневого кольору. Як ви гадаєте, що це за горщик? Що ви в ньому могли виготовляти? Так, я гадаю, ви зрозуміли, що в такому горщику варили перші блюда. І називались вони, давайте пригадаємо ще раз, як? Борщівниками називались такі горщики. А ось рядом біля нього менший горщик. Що в ньому варили? Так, в такому горщику варили кашу. І як він називався? Гадаю, ви були всі уважні. Він називався кашником. Тож давайте подивимось, а що у нас далі? Що ще є нашому? А ось подивіться, які маленькі горщики. Що могли в них готувати? Всі вже пригадали? Так, в цих горщиках готували їжу для дітей. А ще в них можна було зберігати масло та сметану. Що ж, давайте перейдемо далі і подивимося, що ще є. А ось і глечики. Що в глечиках зберігалося? Так, в них зберігали молоко, молочні продукти, а ще вода та компот. Ось такі є предмети гончарства в нашому музеї. А ще я вам пропоную подивитися, ще є щось у нас. Давайте подивимося, що ще є з гончарства в нашому музеї.
Так, малята, а ви впізнали, що це? Так, це монетки, про які ми з вами згадували. Це такі маленькі іграшки, які малятам привозили з базару. І діти гралися такими іграшками. А ще ними, як ви пам'ятаєте, ущільнювали на возах великий посуд, щоб він не торохкотів та не бився. А ще з глини робили іграшки для малят. Ось подивіться, які у нас є в музеї коники та свистунці. Ось, малята, і закінчилася наша подорож в нашому музеї, який називається «Талановита Україна». І ми сьогодні з вами знайомилися з таким народним ремеслом, як гончарство. Гадаю, вам сподобалась наша подорож. До побачення, до нових зустрічей!